Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, і вже незабаром починається другий тиждень LEC Versus. Для тих, хто не встиг переглянути всі попередні катки, але хотів би все ж знати, що ж там саме відбувалося, я вирішив зробити ось такий новий формат, щоб ви могли максимально компактно та ефективно ознайомитися з першими днями нового сезону. До речі, мені дуже важливий ваш фідбек, що можна покращити в цьому форматі, що можна забрати чи додати, і це, звісно, буде впливати на його майбутнє. Ну а поки влаштовуйтесь позручніше і поїхали! Los Ratones відкривали цей сезон проти Fnatic. Наратив був, звісно, дуже потужний. Не лише найпопулярніша команда Європи, звісно, за переглядами нарешті отримала можливість пограти в Tier 1 лізі регіону, так ще й отримала досить принциповий matchup. Nemesis та Rekkles грали проти своєї колишньої організації, обидва з них в цілому не дуже добре розійшлися з Fnatic, тому це могло стати додатковою мотивацією. На жаль, цього разу не пішло. В цілому ЛР взагалі нічого не показали і просто якось пасивно існували в цьому матчі. Хіба Велія на Джарвані намагався щось робити, але, знаєте, один у полі точно не воїн, особливо коли ти єдиний намагаєшся ініціювати, а твоя команда не те, щоб ці справи підтримує. Спіймав, а Апсет допрацював, флешається прямо через стіночку, виселяючи Реклеса. Апсет єшку вперед, нічого не боїться. А що тут боятися, власне, з такою кількістю демеджу? Мені здається, немає тут чого боятися шановному. Я думаю, що це кінцева для Los Ratones в перший ігровий день LEC Versus. Ось другий матч вже нагадав усім, що ми прийшли дивитися за справжнім європейським ентертейментом. Протягом катки Giant X Shifters, останнє це, до речі, колишні BDS, які провели ребрендинг, качелі були насправді ще ті, а завершилося все невдалим бейзрейсом від Shifters, яким не вистачило буквально декількох автоатак по ворожому Нексусу.
Роблять, і вони, скоріш за все, мають вигравати цю мапу. Падук, flash, ай-яй-яй, Трімбі, ай-яй-яй, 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 не змогли закінчити.
Giant X після цього, до речі, теж ледве не заруїнили фініш гри, але все ж змогли вирвати цю перемогу.
Вежі в стазисі. Вежі живуть, нюк, нюк, зараз треба обережно, ульта влучає. Ще по Нексусу, right click, right click, right click, no, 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 вбити, no, вбити. Ісма ще буде зараз бити по Нексусу, Ісма буде вбити по Нексусу, Ісма добиває Нексус, і GIANTX програє цю мапу.
Після цього відбувся довгоочікуваний дебют повністю оновленого ростеру NAVI. На каст цього матча, де народжені перемагати грали проти Team Heretics, навіть завітав Olsior, тому обов'язково зацініть повний запис гри. Так би мовити, повернули глядачам 2016, як у популярному зараз флешмобі.
Привіт всім, хто тарив Езріаля через smite і ну, лісний item і грав ним на міду. От всім іншим співчуваю.
За враженнями після драфту невеличка теоретична перевага була на стороні все ж Heretics, але великим практичним плюсом для NAVI виявилася максимальна комфортність усіх взятих чемпіонів, чого вартує лише фірмовий кабан, тобто Ксанте Маунтера.
Чесно скажу, з обережністю підходив до очікувань стосовно цього матчу, але всі сумніви розвіялися досить швидко. Тут були і гарні персональні муви, і толкове макро. Зокрема, Рілеч, новий лісник NAVI, за відчуттями постійно знаходився саме там, де треба. В цілому NAVI протягом цього матчу досить швидко набрали солідну перевагу, а Heretics нічого проактивного з цим зробити так і не змогли. І перша перемога в новітній історії LoL кіберспорту для Natus Vincere була успішно зафіксована. Подальші матчі в цілому були без сюрпризів. Vitality помірно впевнено виграли у SK Gaming, це, до речі, чимось нагадало і ту саму першу гру LR Fnatic, бо SK грала досить пасивно, нібито, знаєте, на автопілоті. Певний час гра йшла досить рівно, зрештою, правда, Vitality перетягнули все ж матч на свою користь, не в останню чергу завдяки гарному використанню глобалів Пантеона та Талії. Жить, Накнако, вбивається чи ні? Демеджа не вистачає. Мікекс відкинув Карзі. Це не сильно допомогло його команді, здається. Йопа намагається стріляти, але теж цього недостатньо. Фронтлейну то вже немає Мікекс. Знову Карзі відкидає, а у того є і флеш, і Валькірія. Може, і в зворотньому порядку, але це не так важливо. Головне, що Алісарчика вбили. І це все перед об'єктами. Це все дуже поганий таймінг для SK. Далі основний склад Karmine Corp, так би мовити, привітав своїх малюків з KC Blue з проходом у LEC. Останні, до речі, вирішили без бою не здаватися і взяли ультраагресивний темповий драфт. З ним треба було вигравати не лише дуже швидко, а й максимально впевнено та безпомилково. Скажу відверто, KCB навіть показали декілька дуже хороших моментів, але різниця в класі та досвіді все ж далася в знаки, та основний склад накопичив достатньо переваги і зміг закрити цю гру.
Або якось, Каміло. Ну давай. Ну, є куханчик. Nexus вежі вже ламаються. Канна з флеша просто вперед грає, нічого не боїться, зрештою, що йому боятися. Оп, Tempered Fate. Непоганий. Азір, до речі, вмер насправді, але це не є проблемою. Аж ніяк.
На завершення першого ігрового дня поставили рематч минулорічного фіналу LEC MKOI проти G2. На папері матчап потужний і очікувалася відповідна катка, але практика, на жаль, дала збій. G2 виглядали взагалі не в своїй чемпіонській формі, особливо помітним gap став на ботлейні та у лісі. Привіт, до речі, тут Джейсу з Аркейну від Елійої, і одним словом, Кої цілком безпроблемно перемогли у цій зустрічі. Другий день почався, в принципі, досить спокійно. Shifters технічно розібралися з Heretics. Останні, в принципі, з оновленим складом в цілому виглядають, ніби, знаєте, ще не знайшли зовсім свою айдентику. Шео в мідгеймі старався якось тягнути цю гру на своєму пантеоні, але дуже не вистачило ботлейну. Якщо чесно, я взагалі не зрозумів ідеї Смолдера саме в цьому драфті Heretics, а ось Падук на Коркі просто відгризав і відривав шматки від своїх суперників.
Ще, до речі, відзначу, але так трішки в негативному світлі, саппорта Heretics Стенда, бо вже другу гру від нього були якісь соло-заливи, запливи до початку будь-яких файтів, через що команді доводилося просто тікати з важливих об'єктів. Далі відбулося дербі гостьових команд LEC Los Ratones проти Karmine Corp Blue. Востаннє ці команди зустрічалися ще минулого року в півфіналі літнього EMEA Masters, і французька команда тоді просто знищила своїх суперників із рахунком 3-0. Звісно, тоді KC Blue грали з кардинально іншим складом, зокрема топлейнер Маунтер перейшов вже до NAVI. Ну, відверто, цей матч від пацюків виглядав не краще попереднього, і реваншу не вийшло. ЛР летять на 0-2, Кейтрил хапається за голову, а ось KC Blue беруть свою першу перемогу в сезоні.
Баус летить вперед під екзосом, правда, ну його тут Юнара розбере Юкіно, ще має досі свою ульту. До речі, він в принципі зник досить швидко. Велія, можливо, вмирає. Так, Нексус відкритий. Крауні з Реклесом самі лишилися. Крауні навалює дуже боляче. Крауні, Крауні, triple kill. Каміло мало хп, у Каміло мани ще немає. Жоня від Каміло. Жоня від Каміло, Крауні, ракетка, і там доїли все ж таки цього гелікоптера. Відкритий Нексус, KCB буде закінчувати цю катку.
Після цього грали NAVI Vitality. Цей матч, до речі, теж не без цікавого наративу. На мідлейні зустрілися Гуманоїд проти Побі, а останній якраз влітку минулого року зайняв місце цього ж Гуманоїда у Fnatic. Щиро скажу, старт сезону загалом у народжених перемагати вийшов достатньо потужним, тому захотілося завалитися копіумом та повболівати за українську організацію. А вона й не підвела. Початок йшов більш-менш рівно, але відбувся один дуже клатчевий тимфайт на драконі, і ось перемога вже зросла до 5000 золота на користь NAVI.
Теж затягує, пару залітає, яка гарна комба від Побі. І Амбеса, петарда, Хуманоїда вже забрали, Карзі намагається тікати, а мені здається, тут просто зупинятися вже не треба, Побі цього і не робить, знайшов double kill, Лінкаса ще відкинути від себе, Лінкас влітає, але стоїть в стані, бо він в камінець потикнувся об камінець і впав. Triple kill для Побі, вони роблять просто ей, жодного гравця не втратили, і просто пора на Нашора.
Далі в цілому все було досить передбачувано, якби ще не мікроспроба викиду на ботлейні, тут shoutout стіні від Побі. Проте NAVI все ж змогли закрити цю катку і навіть тимчасово вийшли на одноосібне перше місце в турнірній таблиці.
Справді тільки таке враження він Алісара зачепив, але проблема, Юнара вмерла, це shutdown від Гуманоїда, Лілеч теж ультою не влучив, хоча Парус дає достатньо багато контролю, Маунтер все ще живе, Карзі вбивають чи ні? Карзі вбивають, Лілеч без Guardian Angel, чи буде він жити достатньо довго? Маунтер ще має ХП, Маунтер має все, що йому потрібно, і ще Побі живий, законектив ніби по флеші, достатньо цього, щоб вбити Наутилуса, double kill для Амбеси, і залишився тільки Лінкас, і це треба закривати вже.
Наступний матч SK проти Fnatic. До речі, саме проти Fnatic NAVI повинні були грати свій фінальний матч тижня, тому це була чудова можливість оцінити сили майбутніх суперників, особливо в контексті вчорашнього програшу SK проти Vitality.
І ось тут дався в знаки досвід Вундера. Зрештою, поки не вийшло наступне оновлення у WoW, то він справді багато тренується і проти нього варто грати обережно. Він викотив свого Кеннена і влаштував неймовірний майстер-клас як лейнінгу, так і тімфайтів. Заради справедливості, проблема була не лише на верхньому коридорі. Fnatic загалом провели досить сумнівний матч, форсили непотрібні файти, за що й отримали цілком заслужену поразку. Гра G2 GIANTX, як на мене, вийшла занадто близькою, якщо врахувати, що це грав чинний чемпіон ліги проти хронічного середнячка турнірної таблиці. В якийсь момент здалося, ніби G2 нарешті взяли мапу під свій контроль, але раптом загралися на хайграунді гігантів, де дуже сильно недооцінили шкоду Райза. Джекіс зрештою розкатав і наступний тимфайт, який вже став фінальним для G2 на цій мапі.
Almost gets hit for it.
Ісма залетів, і одразу ульта Барда тільки в нього, до речі, влучила.
Isma gets
Ісма далі. По Broken Blade демеджа вистачає, вистачає. Ну, Unstoppable. Ісма живе, головне, і стільки роботи зараз робить ця хінтека. О, дуже, а що відбувається взагалі з ХП у G2? Triple kill, но, Лот закриває це всі питання, і там тільки Капс лишився один. Матч Movistar Koi проти Karmine Corp був ще однією спробою зрозуміти, хто ж зараз виглядає як топ-1 команда регіону. Кармін вирішили взяти максимально темповий та агресивний пік, де ставка була на laning стадію, особливо це помітно було на ботлейні. Зв'язка Кейтлін Карма, в принципі, мало кому може програвати на початкових етапах гри. І спочатку все дійсно йшло добре, хоч Кармінам і хотілося, напевно, накопичити трішечки більше переваги, аж ось на третьому драконі Мірвн реалізував якийсь несамовитий фланг, після якого KC просто розвалилися і далі, попри всі спроби, вже не змогли повернути гру в свої руки. Хороший, але проблема в тому, що всі керрі KC вже вмерли, а Мірн просто несеться далі і не зупиняється. Що робити з цим Сіоном? Мені здається, взагалі ніяких шансів немає. Супа ще намагався дуже гарну комбу нам продемонструвати, але Кана відфлешився від цього лазера. І МКої просто взяли і знищили кармінів. Там чи Джоджопіон, можливо, Яйка зараз вб'є. А тут ще Emperor Divide залишився, звісно, він його вбиває.
Третій день відкрився матчем NAVI проти Fnatic. Народжені перемагати тут взяли дуже ризикований драфт, який, незважаючи на хороші матчапи та потенціал сайдлейну, все ж був занадто вимогливий до механічної реалізації та з тривалістю гри, на жаль, безсумнівно просідав. Цю катку варто не затягувати і закривати якнайшвидше. Старт, правда, вийшов настільки вже потужним, що хтось міг би сказати, ніби таке не програється.
Emperor's Divide вже на вихід, а тут вже й допрацювали, ось і Побі, ну там Варус номінально kill цей забрав. Разорка теж можна доїдати, він на свою базу тікає. Лоспота, як же вони живуть? Ну, стріла від Самзаді, Самді з флеша.
Але майже. На Нашорі через низку невдалих мікромоментів стався занадто потужний викид і відбулася повна габела. Програли фактично 10 тисяч переваги.
По Нашору грають. Опа, Разорка. Ой, ну тут трішечки міскомунікація вийшла. Разорк, правда, все одно падає в Guardian Angel. Треба відходити. Барон Нашор нібито вже не плюється. Попі там сам залишився поки що. Але це Акалі. Вона має дуже багато нібито стрибочків, має можливість вийти. Тут треба ретируватися дійсно з цього файту. Неприємно. Владі несеться далі з флеша.
Підчепили, зараз, напевно, буде вмирати. Дійсно, SamD, мінус Азір, а тут його вже доїдять. Жоня від Емпіроса, shutdown зробили по SamD.
Заради справедливості, навіть після цього NAVI змогли зібрати кабіну та провести вдалий teamfight біля своєї Т2 вежі на топлейні.
Воу-воу-воу, стріла то хороша, Владі зачепили, Парус, є ініціація. Владі встиг дати ульту, Лілеч вмер, але також і Владі вже відпочиває. Маунтер поки що тримає Разорка, Разорк відстрибнув, Побі. З флеша ще к'юшечку і єжечко, Емпірос. Жоні, я думаю, Емпірос не виходить. Та як вони виходять все ж таки? Ну що ж таке? Що, наврочив чи ні? Ні, Маунтер не пропускає таке.
Але годинничок драфту вже доцокав, і на останньому драгонфайті, теж, зокрема через деякі помилки в позиціонуванні чи комунікації, Fnatic таки зробили ace та змогли зруйнувати Nexus народжених перемагати.
Ні, тут Разорк лишився проти Варуса тільки сам, а Побі вже нічого не зробить, на жаль. Три гравці NAVI вмерли. Подвійні телепорти одразу пішли, тут ще й Побі поруч, у нього є якась єшечка чи ні, Рілеч що буде робити? З флеша? Ой, як же його тапнув все ж таки Коркі. Як же його тапнув Коркі? Це, я думаю, кінцева, шановні.
Після цього грали KC Blue проти Vitality. Знову досить агресивна композиція від Karmine Junior, в якій вони, на жаль, наробили трохи помилок вже на такій ранній стадії або на стадії лейнінгу, та не змогли після цього стабілізуватися. Карзі на своїй заї взагалі не відчув ніякого тиску протягом гри та з якогось моменту почав видавати просто нелегальну кількість шкоди. До речі, в цілому Vitality грали хоч і брудненько, але програти таке вже з якогось моменту було неможливо.
А що з Камілою? Realm Warp? Жоня, ну тут Каміла вже все, так.
Від матча Heretics Giant X, скажу відверто, багато я вже навіть не очікував, бо єретики нічого не показали загалом за перші 2 дні, проте цікаво стало ще з стадії драфту. Heretics віддали суперникам джангл Мальфіта, який зараз є максимально поламатим чемпіоном, проте схоже, що це було заплановано, бо одразу після цього вони забрали для себе доктора Мундо, який на папері дійсно виглядав дуже непоганою відповіддю проти цього незалежного каменя. В цілому драфт Team Heretics вийшов дійсно вдалим і збалансованим, настільки, що вони досить легко відігравали всі сутички на об'єктах.
Ще зачепив її smoke, чи це Corruption. Ісма ульту дає просто на вихід, ну а розкрився, але не встигає випустити всі свої кулі. Джуна вбили.
Правда, там був один макронюанс, де Giant X на халяву забрали барона Нашора та ще й після цього успішно пофайтилися на четвертому драконі, але виглядає, ніби драфт дів все ж був занадто великим, бо навіть після цього Heretics спокійно вирулили всі подальші тімфайти, знову накопичили перевагу, цього разу вже аж на 10 тисяч золота, і з черговим нашорбафом просто запушили Nexus Giant X.
Тільки в тому, що з тімфайтом зараз робити, бо Джекіс вмирає. Селін має вже killing spree, Лот там навіть не долетів, шановний. Знову мінус 4 у виконанні Heretics. Ісма останній хотів якось зупинити міньйончиків.
Це, до речі, було не єдиним сюрпризом того дня, бо як можна було вважати, що Shifters можуть щось протиставити МКої, особливо після того, як останні взагалі не відчули G2 та Кармін.
От і виявилося, що це була помилка. Shifters взяли гру під свій контроль вже з перших її хвилин і просто не відпустили жодної секунди, навпаки, лише набираючи швидкість аж до самого кінця. На диво, це була фактично найбільш стомпова гра за перші 3 дні, та ще й проти такого потужного суперника. Хоча, гадаю, це теж частково наслідок формату Best of 1, де все ж має місце бути певна фліповість та рулетка.
Knocks them back.
Поганий shutdown зробила по Касіопеї, він вже намагається тікати.
Jojo's going to find the shutdown, and now Elyoya's in the back of the pit.
Душу океанічну все ж таки забрали Shifters для себе.
Rooster can dive over as Trymbi chases out his enemy support.
Трімбі там хоче закрити Альваро, вдасться йому зробити це.
A two-level lead for the Neeko and a very dead Nautilus sent to the depths.
В принципі, так, фішечка має бути. Може, якщо у нього ще є клон, може з Мірном щось побавиться, щось зробить, прикритися від якогось одного гарпунчика чи другого.
Myrwn still on the chase here, doesn't have that equalizer. Trymbi maybe not enough damage.
Куханчик, ні-ні, не відпускає, все ж таки. А там ще й Ельоя в ворожому лісі залишився.
He's still a support at the end of the day. Elyoya will fall though, as will Myrwn, an ace for Shifters, but only a couple of their team.
Падак добив все ж таки Рамбла. Легендарний цей Варус. 8-0-2, корейський гравець-новачок в LEC. Остання спроба Los Ratones перемогти на першому тижні видалася проти одного з найскладніших для них суперників, а саме Karmine Corp. Цього разу пацюки нарешті вирішили хоч трішечки змінити драфт, не в останню чергу цьому допоміг бан Жарвана четвертого від самих Кармін, але і останні в цілому взяли досить міцний драфт, який дозволяв вирулювати тимфайти навіть з невеликим відставанням. На жаль, у цій грі була низка технічних проблем, дійшло навіть до заміни сетапу в мідлейнера KC Кієгу, і такі речі, знаєте, як на мене, завжди негативно впливають на фокус гравців та подальшу якість гри. Але скажу щиро, це була поки найкраща катка від Los Ratones у LEC, і, напевно, можна сподіватися на ще краще їхнє продовження на другому і третьому і четвертому тижнях. У якийсь момент Немесіс настільки розійшовся, що я вже увірував, ніби ЛР навіть зможуть виграти цю зустріч. Аж ось відбулася одна заливочна від Бауса, після чого Кармін забрали Нашора, ну і кінцевою зупинкою стала бійка на мідлейні, в якій Ратонеси все ж трішки не дограли своєю комбінацією ультимейтів та зрештою програли і цю гру.
Well, there's the follow-up, but the dives onto Caliste, away himself.
Встигли, ну ніби можна спробувати. Ага, Баус розвернувся по Калісту одразу, Shockwave ще не використаний у Немесіса.
Meanwhile, Yike's on the back line with the Cyclone, has to use his decoy to try and get away.
Крауні, ну треба якось стріляти, Баус вже вмер, Каліст пів хпшний.
Caliste kills off Karma in the middle of them does have that Gnar, does have his flash, but for the United Vigil, Gravitum onto Nemesis.
Є Shockwave. Ой, як же там гарно розкастувався Каліст насправді, Велія.
Yeet is out the stopwatch in time. Velia now trying to protect his mid laner.
Фронтайнить поки що виграє трішечки часу. Немесіс вмер, його вбиває Оріану, і це ГГ, здається.
Is enough to take down his Nemesis. The resurrection for Crownie will not last for long as KC find the fight.
Це схоже, що ГГ впав ще в ГА у нас Крауні. Я думаю, що просто Кармін Корп будуть іти закінчувати цю гру.
The mechanics for Los Ratones were there, the decisions they tried to put down, but KC.
Занадто великі вже таймери. Завершувала перший ігровий тиждень LEC зустріч G2 та SK Gaming. Чесно, після того, як SK розкатали Fnatic, я вже думав, що вони покажуть щось подібне і проти інших своїх колишніх тіммейтів. Але вже на початку гри відбулося справжнє фіаско. Лідер не впорався з віженом довкола мідлейна, ну або тіммейти йому не допомогли, і в момент доїзду міньйонів був змушений тікати з лінії. Звісно, що Кап зі своїм досвідом таке вже просто не відпустив, а тут ще й Хансама нарешті розігрався на Езреалі, де влучав усім, чим можна та не можна. Ну, коли перевага на 15-й хвилині гри становить більше 7 тисяч, то самі розумієте, що тут камбеку вже можна було і не чекати. Ну, SK намагаються, але... Так. Скімон полетів в портал <laughs> до того, як Мікі взагалі його використав. Мікі.
Тут Shockwave не влучає, Капс живе, потрійне вбивство для Скюмонда. 14-2.
Ну і вже, звісно, маємо проміжну ситуацію в турнірній таблиці, і можна поговорити про, знову ж таки, певні проміжні висновки. Давайте, власне, це і зробимо. Приємних здивувань цього початку сезону для мене можу виділити дві команди: це Natus Vincere і Shifters. NAVI, в принципі, дуже потужно почали сезон, що мені подобається, що мені імпонує. Звісно, є ще що покращувати, і я буду сподіватися, що вони будуть це продовжувати робити. Shifters загалом також виглядає, знову ж таки, як команда дуже міцна, яка фактично могла би цей перший тиждень зіграти із рахунком 3-0, якби не той невдалий base race проти GIANTX. От GIANTX, до речі, виглядає як команда, яка може і виграти майже в будь-кого, і програти майже будь-кому. Десь те саме, напевно, я можу сказати про Fnatic. G2 eSports насправді досить стабільно починають зимові спліти дуже нерівно. Вони і минулого року 0-2 перші дві каточки відіграли, тому не варто це все переоцінювати. Але от наступний тиждень для них має бути трішечки ключовим. Про це поговоримо пізніше, коли вже побачимо розклад, власне, другого тижня. Heretics, SK Gaming, здається, що свою гру нормально не знайшли. На Heretics в мене є трішечки більше сподівань, але щось таке враження, нібито у них все ж таки з цим новим ростером якось балансу не знаходиться саме в команді. Проте, можливо, протягом сезону, навіть не спліта, а сезону всього 2026, це вдасться якось вирішити. Karmine Corp очікував відверто більшого. Ну, Бусіо з Калістом нібито непогано себе показують, а ось мідлейнер Кієгу якось поки що або не адаптувався до команди, можливо, до регіону, можливо, до комунікації. Поки що він просто нібито існує. Він не є, звісно, якимось тягарем чи якорем в команді, але, ну, нічого особливого не показав на цьому першому тижні, хоча, знову ж таки, і проблемою не був. Movistar Koi, оцей один заплив проти Shifters, я думаю, що це не є критичною штукою. Знову ж таки, ми говоримо про Best of 1 формат. Я думаю, що як тільки перейде все до плей-оффу з Best of 3 в Best of 5, то команди, які були минулого року стабільно в топах, ті самі Koi, ті самі G2, я думаю, що вони там апгрейднуться також дуже сильно потужно. Los Ratones, відверто не знаю, що сказати. Я не думаю, що вони, звісно, прям без перемог завершать цей спліт, але поки що виглядають дуже і дуже сумнівно. Хочеться вірити, що наступного тижня вони вже щось покажуть, бо мені здається, якщо вже на другому тижні не буде нічого від них позитивного, то і багато очікувати протягом, в принципі, регулярки вже буде не варто. Ну і давайте глянемо на розклад, власне, другого тижня. У нас NAVI, зокрема, грають проти KC Blue, SK і KC. Тобто одразу по кармінах пройдеться Маунтер, зокрема, проти своєї колишньої організації. Я думаю, що дуже хороший розклад, насправді, для народжених перемагати, бо тут вони можуть набирати, мені здається, дві перемоги. Це було б прям супер класно, і це вже майже буде для них цементувати хороші шанси проходу у плей-офф. Знову ж таки, ті самі Los Ratones грають проти GIANTX, Team Heretics і Shifters. Теж, я думаю, ну, щонайменше їм треба одна перемога. І я думаю, ну, проти тих самих Team Heretics могли би дуже непогано себе показати. Для G2, як я вже сказав, досить вирішальний цей другий тиждень. Я думаю, що вони все ж таки зберуть зараз кабіну після провального по їхніх мірках першого, і вони гратимуть проти Shifters, які є таким досить міцним горішком, як ми вже бачили проти МКОї. Далі G2 гратимуть проти Karmine Corp, і наприкінці для них буде такий легесенький десерт у вигляді Team Heretics, тому в цьому плані нормально. Всі інші команди загалом виглядає ніби досить такий, знаєте, стандартний збалансований розклад. Подивимося, я думаю, що після другого тижня вже буде краще розуміння по турнірній таблиці. Ну а після третього вже фактично будемо знати, я думаю, більшість команд, які будуть проходити до стадії плей-офф. І вже четвертий тиждень, там тільки 2 дні залишається, тому там хіба що якісь ультрарарні сценарії з тайбрейками і тому подібне. Власне, ось таким ось вийшов перший тиждень LEC Versus 2026, і знову ж таки сподіваюся на ваш фідбек стосовно цього відео, зокрема, бо це дуже важливо для продовження цього формату. Якщо вам сподобалося, то знову ж таки вподобайки, ви знаєте все, як треба робити. Якщо щось не сподобалося, то критика також, звісно, завжди приймається, і буду вдячний її чути, і буду намагатися ці всі проблематичні речі виправляти. Ну і побачимося вже зовсім скоро, бо другий тиждень LEC стартує, до речі, вже о 17:45 з суботи по понеділок на 15 хвилиночок раніше, щоб можна було раніше піти спати, відповідно. І все, як завжди, буде на Twitch каналі МальЗахар Беркут, а посиланнячко на цей канал ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, все буде Україна.